Шановне панство, добрий день! З вами Олег Магнат. Сьогодні робитиме шарлотку з яблуками. Рецепт пишного пирога з яблуками ви побачите за одну хвилину. Все робиться дуже легко, всі інгредієнти доступні. Шарлотка з яблуками вам сподобається з першого разу. Спробувавши її, наступного разу готуватиме лише за цим рецептом. Отже, нам потрібно борошно пшеничне двісті грам, цукор двісті грам, яйця чотири штуки, яблука чотири штуки, сіль щіпка, розпушувач одна пачка дванадцять грам, ванільний цукор одна пачка, соняшникова олія дві столові ложки. У форму для замісу інгредієнтів розбиваємо чотири яйця. Збиваємо міксером. Якщо його немає, вінчиком або можна дриль зі спеціальною насадкою. Запевняю вас, що результат буде чудовий. Потім поступово маленькими порціями всипаємо цукор. Продовжуємо взбивати протягом п'яти хвилин. Борошно просіюємо через сито і потихенечку підсипаємо в ємність. Борошно потрібно просіювати обов'язково, воно насичується киснем, а тісто буде повітряним. Продовжуючи збивати вміст на низьких обертах, висипаємо розпушувач та ванильний цукор. Якщо збивати на високих обертах, то тісто може сильно осісти і втратити легкість. Використовуючи дріль, можна підлаштувати оберти обертання на пусковій кнопці. Тісто має вийти як густа сметана, при цьому в ньому мають залишити бульбашки повітря. Все накриваємо рушником і ставимо у тепле місце. Займемося яблуками. Яблука миємо, чистимо від шкіри та серцевини, ріжемо невеликими шматочками. Готуємо форму для випікання. На дно виливаємо одну столову ложку олії, ложимо пергамент, щоб наша шарлотка не приліпала до дна. Зверху виливаємо ще одну столову ложку соняшникової олії. Висипаємо на дно підготовлені яблука. Тепер заливаємо зверху масу із форми для змішування. Головне не стукати, не грюкати. Тісто не любить гучні звуки, може осісти. Акуратно та дбайливо розрівнюємо вміст. У заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів поміщаємо форму для випікання. Встановлюємо таймер на тридцять хвилин. У ці півгодини дверцята духовки не відчиняти, не заглядати, тому що тісто може осісти. Через тридцять хвилин повернути в духовці форму.
Знов ставимо таймер на тридцять хвилин. Після закінчення цього часу готовність шарлотки перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити сухою. Готову шарлотку виймаємо із форми, нарізаємо на порційні шматочки та подаємо до столу. Шановне панство, смачного вам!